А буде з'єднання Сонця і Урану. Це з 16 по 19 травня, дуже цікавий період. Уран відповідає за інновації, за революційні зміни, за нестандартне мислення і нестандартні підходи. А це останнє з'єднання Урана і Сонця у знаку Тільця. Дуже скоро Уран перейде в Близнюки, ми окремо з вами про це поговоримо. А зараз скажу, що період з 16 по 19 травня дуже цікавий для тих людей, які хочуть зміни у своєму житті. В цей час можуть приходити нестандартні рішення, якісь абсолютно нестандартні креативні ідеї, неформатні ідеї. Вони будуть стосуватися оптимізації, оновлення, взагалі теми свободи. Нам буде хотітися свободи, вільно себе почувати, вільно себе проявляти, а жити те життя, яке ми хочемо жити, незважаючи на якісь рамки і обмеження, які ми, звичайно, для себе самі в першу чергу і створюємо. Тому спостерігайте за тим, які ідеї, які думки будуть приходити до вас з 16 по 19 травня. Записуйте, навіть якщо це буде здаватися чимось таким дуже дивовижним, оскільки Уран – це планета майбутнього. І у цей час ми можемо, знаєте, от ніби трошки випередити час і відчути, побачити тенденції майбутнього, куди мені розвиватися, куди мені рухатися, як я можу змінити і оновити своє життя. Тому для тих, хто такий пасивний, несміливий, нерішучий, період з 16 по 19 травня буде часом прискорення, азарту і можливості дійсно піти на ризик, десь, от, знаєте, ризикнути і змінити те, що вже не працює. А для людей, які навпаки занадто швидко приймають рішення, цей час може дати поспіх, про який можна пожаліти потім пізніше.